Привіт! З вами Юлія, і сьогодні ми будемо готувати дуже смачні млинці з кабачка або кабачкові деруни. Для початку кабачок очищаємо, якщо він має тверду шкірочку, та натираємо на крупній терці. Далі солимо та перемішуємо, щоб кабачок пустив сік. А поки нарізаємо дрібно цибулю та додаємо до кабачка. Якщо кабачок пустив багато соку, сік потрібно віджати. Далі нарізаємо зелень, це може бути кріп, петрушка або ж, як у мене, зелена цибуля, та додаємо до кабачка. Далі натираємо кілька зубчиків часника за смаком та додаємо чорний перець. Додаємо три столові ложки манки та три столові ложки борошна і вбиваємо три яйця. Добре перемішуємо. Кабачкове тісто готове. Далі змащуємо сковорідку соняшниковою олією та викладаємо млинці. Обсмажуємо з обох сторін приблизно по три хвилини на середньому вогні до золотавої шкірочки. По цьому рецепту кабачкові млинці або ж деруни виходять дуже соковитими та смачними. Спробуйте! І все готово. Смачного! Не забувайте підписуватись на мій канал та оцінити це відео. До нових зустрічей!